Різдвяна мандрівка, Оленячий експрес, Моді Паултаг, Карл Маунтфорд. Міа вилетіла зі шкільних воріт із сяючими очима. "Мамо", – радісно вигукнула вона, – "я зробила листівку для тата і відправлю її йому на Різдво". "Це чудово, він буде у захваті", – сказала мама. "Але, Люба, Різдво вже на носі. Я боюсь, що вона не встигне дійти до нього вчасно". Мія зітхнула. Їй хотілося, щоб татусь був десь недалеко. Різдвяний ярмарок був переповнений відвідувачами. Мія відчула запах кориці, мандаринів та ялинки, але без татуся святкова атмосфера здавалась не такою яскравою, не такою різдвяною. Вона сердито буцнула ногою камінець. Він пролетів повз кіоски і влучив у таємничу поштову скриньку. Там не було прорізу для листів, лише двері з написом «Оленячий експрес. Проверніть ручку тричі, щоб відправити посилку». У Мії щось зойкнуло всередині від перечуття чогось магічного. Вона покрутила ручку і ступила у дивну й водночас дивовижну кімнату. Стіни були вкриті мапами, а зі стелі звисали ялинкові прикраси. "Ласкаво просимо до Оленячого експресу!" – вигукнула весела старенька. Вона дала Мії морквину і вказала на двері. "Занеси це туди, Мія, але поквапся". Чоботи Мії провалилися глибоко в пухнастий сніг. "Оце так!" – захоплено прошепотіла вона. Там тихо, сопуче стояв незвичайний північний олень. Він нахилив голову і погриз морквину. "Ой, лоскотно!" – хихикнула Мія. Дуже обережно вона залізла йому на спину, і олень рушив, набираючи швидкість. Він біг дедалі швидше, аж поки ву відірвався від землі, вони полетіли. "Ми віднесемо мою листівку просто до татка, так?" – не могла повірити у таке щастя Мія. Оленячі вуха радісно сіпнулись у відповідь. Вони летіли над мерехтливим морем. "Я лечу", – заспівала Мія рибка. Парад човнів гойдався на воді. Моряки співали колядки. "Привіт!" – гукнула до них Мія. Двоє хлопчиків помахали їй у відповідь. "Дивіться, літаючий олень!" – вигукнув один. "Приєднуйся до нас!" – покликав інший. "Вибач", – зітхнула Мія, – "нам не можна зупинятись ні на мить". І олень помчав далі. Він бив копитами в повітрі. Його хутро розвівалося на вітрі.
Незабаром стало трохи тепліше, і вони опинилися над прекрасним містом. Паперові зірки освітлювали кожну вулицю. Мія ще ніколи не бачила такого різдвяного міста. Їй так хотілося все тут роздивитися. Я повернуся пізніше, коли підросту, пообіцяла вона котові на даху, залитому місячним сяйвом. Але спершу я маю побачити тата. Вони полетіли далі через холодні гори. Міа сховала руки в оленяче хутро, листівку для тата загорнула у своє пальто, де було сухо та безпечно. Нарешті вони приземлилися біля маленького будиночка. Міа злізла з оленя. Чому ми зупинилися саме тут? Запитала вона трохи розочаровано. Але олень підштовхнув її вперед, і Мія побачила когось дуже особливого. Татку! Закричала вона. Він пахнув корицею, ялинкою та димом від багаття. Він пахнув, як Різдво. А я принесла тобі листівку, сказала Мія. Я прилетіла на літаючому олені. І хоча вона була щаслива, сльози котились по її щоках. Тато міцно обійняв Мію. Це так чудово, дякую тобі, моя хоробра, розумна дівчинко. Мія розповіла татові про свою пригоду. Я хотіла, щоб листівка нагадувала тобі про мене на це Різдво. Ох, Мія, зітхнув тато, як я міг про тебе забути? Я буду думати про тебе щомиті. Навіть коли їстимеш індичку? Так, засміявся тато, і коли вдягатиму смішну різдвяну шапку. Трохи згодом олень тихенько постукав рогами у двері. Здається, вам час повертатися додому, сказав тато. Так, мамі буде самотньо без мене, погодилась Мія і поцілувала татка на прощання. Мія знову залізла на оленя. Вгорі дзвеніли дзвіночки. У зоряному небі було безліч дітей, що пролітали повз. У ту мить Мія зрозуміла, що є й інші родини, такі, як її, родини, які не можуть бути разом на Різдво. Дякую, прошепотіла вона, міцно обіймаючи оленя, коли він домчав її додому. Коли Мія вийшла з поштової скриньки, час ніби зупинився, поки її не було. Мамо, гукнула радісно Мія, беручи її за руку, зі мною трапилась найкраща пригода. Різдво з мамою було саме таким, про яке мріяла дівчинка. Вони грали в ігри та їли смачну індичку. Коли Мія відкрила татів подарунок, вона голосно розсміялася. «Північний олень!» – вигукнула вона, пригортаючи іграшку до себе. Неймовірно, що може бути кращим? Казочку для вас читала Коваленко Віталіна.